Львівська міська рада. В залі представники муніципалітету Маріуполя. Закордонні партнери присутні онлайн. Мета зустрічі – заявити про рішучий намір відновити місто Марії після деокупації. Мер Маріуполя Вадим Бойченко та міський голова Львова Андрій Садовий підписують декларацію солідарності. Свою підтримку висловила і голова міста-побратима Маріуполя, польського Гданська Олександра Дулькевич. Над концепцією проєкту відбудови вже працюють провідні архітектори Європи, аби після повернення міста одразу стати до роботи.
Розуміючи те, що в цьому році місто українське повертається до України, тобто деокупується, ми сьогодні готуємося до цієї деокупації і формуємо чіткі плани, що ми маємо зробити, щоб швидко відновити роботу комунальних служб в місті Маріуполь. І цей шлях дуже важкий, і ми саме зараз його будемо проходити. Рахувати збитки, рахувати шкоду, формувати плани, стратегічні плани відродження Маріуполя. Тому що Маріуполь живе отут у серці.
За підрахунками експертів, аби відновити Маріуполь, потрібно близько 14,5 мільярдів доларів, каже Вадим Бойченко. Гроші на відбудову як України в цілому, так і Маріуполя готові надати міжнародні донори, Європейський банк розвитку та світові банки. Зокрема, кошти надходитимуть з арештованих рахунків в РФ. У відродження українських міст вже планують інвестувати і ті комерційні компанії, які мали бізнес в Маріуполі до початку повномасштабного вторгнення Росії.
Ми, як великий економічний гравець, абсолютно точно підтверджуємо свою готовність інвестувати у відродження маріупольської металургії, але це вже буде не та металургія, яка була до. Наш орієнтир – це зелена металургія, тобто наш орієнтир – це так металургія, але екологічно чиста.
На зустрічі також говорили про створення платформи відродження «Маріуполь Реборн», офіси якої відкриють у Львові, Дніпрі та Варшаві. Мер Львова Андрій Садовий запевняє, допомагатиме Маріуполю та переселенцям, яких називає тепер новими львів'янами.
Це наш обов'язок відбудувати і зробити Маріуполь перфектним. То, що зробив там ворог, це трагедія. Я пам'ятаю Маріуполь ще перед війною, я там багато разів бував, я дуже його люблю. Я просто люблю море. Тому все, що треба, робили і будемо робити. Також ми надали приміщення для офісу, для міської ради Маріуполя, де вони можуть працювати, приймати своїх гостей. Це дуже комфортно для міжнародних партнерів, на допомогу яких ми очікуємо.
Своїми проектами місто Марії планує поділитись з іншими містами України, які також зазнали великих руйнувань від російської навали, аби наша країна знов розквітла після перемоги. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.